Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ви думаєте, коли йдете по тротуару, то перебуваєте в безпеці? Так думав і Борис Батєхін, допоки його не збив автомобіль. Водій не визнає своєї провини, тому чоловік звернувся до народного контролю. У липні минулого року Борис Леонідович крокував до своєї роботи, аж раптом відчув удар та знепритомнів.
Я остановился передышать. Ну, как говорится, остановился, сердце у меня задишка. Думаю, ну отдохну и дальше. И дойду уже до офиса. И здесь мне и удар в бок. Вот сюда. Я сто-, как стоял, так я и упал, как столб.
Водій вийшов до чоловіка, але дізнавшись, що він прийшов до тями, покинув місце Д Т П.
Он бежит за мной и говорит, ну что, мне можно уезжать, ну что, мне можно уезжать. У меня в голове вот такое вот.
Як з'ясувалось, у чоловіка перелом тазової кістки. Згодом він переніс чималу кількість операцій та пережив довгий процес реабілітації.
Він тривалий час лікувався в обласній лікарні, тобто був переведений в інше санвідділення. Да, після травматології він потрапив в відділення урології, тобто після наркозу у нього пішли ускладнення.
Сторона звинуваченого визнає те, що трапилось Д Т П, але своєї провини в отриманих ушкодженнях пенсіонером не вбачає.
Для того, чтобы установить, каков механизм дорожно-транспортного происшествия и какова причина образования тех телесных повреждений, которые имеются у потерпевшего, на, по мнению стороны защиты, необходимо провести экспертизу.
Допоки суд й досі не може винести рішення по справі Д Т П і чекає результатів експертизи, Борис Леонідович витратив вже не один десяток тисяч гривень на лікування. І за прогнозами лікарів, це ще не край. Народний контроль буде стежити за перебігом справи. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.